Мене звати Лена Храмцова, я живу в Німеччині 23 роки. І в своїх відео розповідаю про життя, про нюанси, саме як адаптуватися, інтегруватися в цій країні. Зараз хочу поговорити з вами про нові введення, які відбудуться з вересня, оскільки вже в нас третій квартал, і що ж потрібно знати або враховувати. Що буде важливим, це ті, хто живуть у багатоповерхових будинках, або навіть 2 чи 3 поверхи у вас є, і у вас є Wärmepumpe. Ви знаєте, це тепловий насос. Раніше, як власник перераховував вам комунальні послуги. Ну, він собі вирішив або через квадратуру вашої квартири, або, як то кажуть, скільки душ живе. Колись моя бабуся казала, в них там 5 душ в родині, тому у вас там 4 душі, 3 душі і розраховують. Зараз все буде по-іншому. Для власників квартир був такий закон виданий, і вони мають до кінця року, особливо зараз до вересня, в кожній квартирі зробити певні прилади, які будуть саме там міряти кількість того тепла, якого ви використали. Тобто це не власник квартири буде собі придумувати там приблизно паушалі, середнє загальне, а має бути такий прилад в кожній квартирі. Якщо власник його не зробив, а час в них був, то йому будуть штрафи. І для чого цей закон запровадили? Для того, щоб люди трошечки берегли опалення, трошечки дивилися. У мене було відео про комунальні послуги. Я, наприклад, особисто отримала 820 євро розрахунок. У мене просто такі квадратні очі були. І тоді я звернулася і сказала, звідки такі гроші, я живу вже 12 років в цій квартирі. Мені сказали, що ми підняли ціни. Тому, будь ласка, не тільки ті, в кого зараз є Wärmepumpe або інші засоби, подивіться, скільки коштує ваша вода, скільки коштує світло, скільки коштує опалення. Можливо, ви зараз вже можете підняти ціну і платити вашу квартплату вам. Ви знаєте, що це таке, хто не знає, напишіть в коментарях, я вам розкажу, розповім. Ви можете вже зараз сказати, що я не буду платити 800, а буду платити зараз 850, оскільки отих 50 вони через 12 місяців вильються мені в велику суму. Я, наприклад, зараз сказала, добре, я не хочу такий подарунок наступного року, тому давайте я зараз буду піднімати квартплату і платити вже більше на там 60-70 євро в місяць, щоб потім не, вибачте, сказати, що я не їду в відпустку, оскільки 820 євро просто отак десь знайти, це дуже важко. Другий момент, який може вас цікавити, ті, хто користується Google Map, а ми всі цим користуються, ви вже не можете мати followers. Тобто Вирішили з якоїсь причини вони скасувати всі оці я там фоловер від цього користувача або ви. Вони скажуть, що ці дані знищуються автоматично. І також ще була інформація, що ви можете, не буде можливості вже ділитися з кимось вашим там Standort або ще якимось позиціями. Тому вони вирішили скасувати цю функцію. Наступне нововведення. В нас, ви знаєте, є приватне страхування медичне і є страхування від держави. Тому для тих, хто приватно застрахований, це німці говорять 8,7 мільйонів осіб, вони мають можливість зараз до кінця року зробити Kündigung і передивитися, чи хочуть вони там бути знов застраховані. Взагалі, дедлайн – це 30 листопада для багатьох або страхових компаній, або якихось інших пільг, або користування, це в них дедлайн, коли ви можете звільнити ваш контракт і перезаключити новий. Так само, наприклад, страхова компанія, про це також треба подумати, якщо ви хочете лишатися. До речі, маленький нюанс. Якщо ви хотіли перейти з однієї страхової компанії в іншу, що ви робите? Ви пишете заявку і кажете: "Привіт, я хочу перейти з, не знаю, з АОК, наприклад, до Техніка". Що робить нова страхова? Вона перевіряє ваш стан здоров'я. І саме про це я говорю, зберігайте всі є зошити. Коли ви з зошитом йдете до стоматолога, гінеколога, проктолога, до всіх лікарів, робите Gesundheitscheck. Він показує, що ви раз в 6 місяців ходите і слідкуєте за своїм здоров'ям. Це йде як профілактика, тому що, вибачте, вже нема чого кричати, якщо самі розумієте, що сталося. Через це треба запобігати і просто участвувати в якихось бонусних програмах. Є велика кількість безкоштовних програм, які страхові компанії вам оплачують. Я про це також знімала відео. Тому будьте, будь ласка, уважні. І якщо нова страхова компанія вам узгодила, що так, ти здоровий, ви можете перейти, то тоді відбувається оцей перехід вже в січні наступного року. Онлайн є вся інформація по страховим компаніям. Наступний цікавий момент, що в нас ще є, це електронні акти пацієнтів. Ви знаєте, що всі, хто приходить в лікарню, там є отака стопка документів, які ви маєте підписати. Я пару днів тому перекладала під час пояснення проходження хіміотерапії. Прийшов професор з отакою стопкою документів і почав: "Скажіть, будь ласка, а чи можна, щоб вашу дитину обстежили, чи можна там залишки крові, щоб хтось їх використовував?" Тобто це все бюрократія. Ці електронні акти, які є корисними, вони, ви знаєте, зараз немає вже нічого мануального. Пам'ятаєте, я ще можу пам'ятати, коли я жила в Україні, була такий мій зошит, коли медсестра різними почерками всі там писали, що мені робили. Зараз все електронне і Ви можете сказати: "Я не хочу, хочу, щоб від руки писали", але це вже до кінця року і все. Тому електронні акти. Чому вони? Тому що зручно, тому що будь-який лікар може зайти в інтернет і подивитися вашу історію хвороби. І на останній скажу такий цікавий момент, який мене дуже здивував. 11 вересня. Ви знаєте, що сталося 9-11, ми знаємо цю дату, тобто в Америці багато років тому була велика трагедія. Що вирішили німці зараз зробити? Якогось дідька, вибачте мене на слово, вони вирішили 11.09 зробити Warntag. Що таке Warntag? Про це також робила відео "День попередження". Вони будуть дивитися, чи функціонують різні системи про оповіщення якихось стихійних лих. Це саме стосувалося українців після початку війни. Я говорила це дуже довго. Будь ласка, не лякайтеся, коли ви почуєте сирени. Зараз вже 3 роки минуло, хто спочатку приїхав, вже не така реакція, але тоді. Тепер 11.09 о 11 годині, теж, вибачте мене, не знаю, в Німеччині карнавал 11.11 в 11.11. Чомусь їм тут сподобалося. Так, в 11 годин почнеться радіо, телебачення, всі телевізори, месенджери, все буде пікати, пілікати, будуть приходити якісь повідомлення. Будь ласка, не лякайтеся. Ці всі системи будуть тестуватися до 11:45. І тоді вони будуть відправляти знов СМС, щоб то небезпека ну, вже не є, скажімо, активною. Тому, будь ласка, скажіть, якщо ви мене побачили, то поділіться цією інформацією просто з іншими, щоб люди не лякалися, оскільки багато мають посттравматичні синдроми і знов-таки почути сирени в Німеччині або отримати якісь незрозумілі повідомлення для тих, хто ще не дуже розмовляє німецькою. Будь ласка, бережіть себе. Треба знати про зміни в законах Німеччини, оскільки ви вже є зараз частинкою цієї країни. Ви вже живете 3 роки і багато не знає, хтось хоче лишатися, хтось хоче знов їхати додому. Але суспільство змінюється, ми змінюємося разом з суспільством і вважаю це дуже корисним знати, що на нас очікує. Якщо вам потрібна допомога, приватна консультація і мій досвід 23 років життя, чи ваша дитина йде до школи, чи ви розлучаєтеся, чи ви переїжджаєте, у вас проблеми з власником квартири, у вас можуть бути проблеми на роботі, ви шукаєте роботу, будь ласка, звертайтеся. У мене велика кількість досвіду, який ви можете використовувати, оскільки навіщо робити свої помилки, використовуйте помилки чужі. Так роблять розумні люди. Бажаю всього найкращого. Дякую за ваш лайк і побачимося в наступних відео.